Що українська конституція за жодних обставин, взагалі за жодних, вона не передбачає можливість визнання територій, ну, відповідно, які зараз тимчасово окуповані, за там Російською Федерацією. Тобто максимум, що може Україна, це збереження зараз статусу КВО. Грубо кажучи, ми знаходимося на території, підконтрольній офіційному Києву, ми на ній далі і знаходимося. Єдине, що ми розуміємо, що подальші військові дії там в бік тимчасово окупованих територій, вони відповідно не будуть відбуватися. Це максимум, що може офіційний Київ. Всі заяви, що Київ буде відмовлятися, саме підкреслюю, відмовлятися, вони позбавлені сенсу, тому що, розумієте, навіть якби у нас була інша позиція, там інший президент, ще щось, але за рахунок позиції, відповідно, за рахунок нормативки в нашому основному законі, це нереально провести ні через парламент, ні в майбутньому взагалі, ну, якимось чином зафіксувати законодавчо. Тому в цій ситуації це більше зараз відбувається тиск безпосередньо на офіційний Київ.